Доброго дня, товариство! Не належать до найбільш відомих сторінок нашої історії такі, що пов'язані з давніми військовими традиціями і врочистими церемоніалами, пов'язаними з ними, але такі сторінки у нас все-таки є, і пару слів про них, вочевидь, сказати треба. Маю на увазі паради Київської магістратської гвардії, традиції яких тяглися, можливо, ще з середньовіччя аж до тисяча вісімсот тридцятих років. Річ у тім, що Київ, як відомо, ще з п'ятнадцятого сторіччя, а можливо, є така версія, що навіть із часів Вітовта, якщо не раніше, мав магдебурзьке право, а це означало для міста ряд привілеїв, які мали уможливити його стрімкіший економічний розвиток. Полягали ці привілеї, серед іншого, в судовій автономії. Місто на своїй території мало право вершити суд за своїми законами і, відповідно, карати порушників своїх внутрішніх законів, звичаїв і постанов, які в міста були свої, ним вже визначалися, ну, за умови, звичайно, що вони <laughs> принципово не суперечать загальнодержавним. А в економічному стосунку місто могло збирати податки на власну користь, тобто воно не платило всі податки в центральну державну скарбницю, сказати б так, а платило фіксовану суму. Все, що, грубо кажучи, зароблялося понад цю суму, місто могло лишити собі і пустити на свій розвиток. От в цих-то умовах, коли не було закріпленої за окремим привілейованим станом монополії на насильство, а фактично кожен громадянин міг виконувати лицарську роботу, і сформувалося надзвичайно яскраве явище в житті старовинного Києва – паради магістратської гвардії. Гвардія, звичайно, була елітною частиною київського ополчення, порівняно численного у стосунку до загальної кількості населення Києва. Ополчення складалося з міщан, тобто представників середнього класу, які єдині мали право користуватися магдебурзькими привілеями, і для цього мусили відповідати різним критеріям – віковим, поведінковим, тобто мати добру славу серед іншого, і майновим, тобто мусили мати певний поріг достатку. Тобто міщани в кожному разі були станом небідним, і мінімальний майновий поріг, і, зокрема, володіння землею в межах міста. Міщанин, якщо втрачав землю, то втрачав тоді і міщанський статус, фактично, відповідно, і право користуватися магдебурзькими привілеями. Отже, достаток необхідний був міщанам для несення військової служби, тому що всяка військова справа потребує, ну, не завжди астрономічних і дуже великих, як у випадку з лицарями середнього рівня, але в кожному разі досить помітних. І киянин, тобто міщанин київський, просто мусив собі це дозволити, хоча б для того, щоб могти виконувати обов'язок захищати місто, який на нього накладали магдебурзькі привілеї. Потрібно наголосити, що ця військова робота київських магдебурзьких міщан була не стільки кривавою в більшості випадків, скільки виснажливою, тому що ординці самі часто не приймали бою і, лише забачивши війська захисників, самі квапливо ретирувалися, і міщани зобов'язані були в більшості випадків просто відганяти їх від міст, як воно виходило, і гнатися за ними на певну відстань. Ця відстань, на яку київські міщани зобов'язані були ганяти ординців та інших ворогів, які б трапилися, була чітко обумовлена в привілеях даних міст, де фіксувалися права і зобов'язання. І спершу ця відстань, тобто радіус коло міста, складав вісім миль. Пізніше окремим привілеєм, який мав полегшити економічне становище міщан і узручнити їм життя і ведення їхніх справ, ця відстань була скорочена до чотирьох миль. Тобто в радіусі вже чотирьох миль навколо Києва кияни мусили ганяти ординців. Із часів блискучого правління гетьмана Івана Мазепи ординських наскоків на Україну різко поменшало, бо гетьман сам організовував масштабні походи на Кримське ханство і, вочевидь, <laughs> татарам тоді було не до наскоків на Україну такою мірою, як раніше. Певна річ, що за таких умов вивільнялося більше часу і можливостей для проведення та оформлення різного роду церемоній. Різного роду врочисті заходи, зокрема церемоніальні, звісно, існували в багатьох привілейованих містах, особливо великих і багатих, ясна річ. Та далеко не в кожного з цих міст були такі врочисті, бучні і яскраві традиції, як київські паради в магістратської гвардії та ополчення. Протягом шістнадцятого-вісімнадцятого сторіч Київ залишався порівняно невеликим містом із незначним рівнем економічного розвитку, якщо говорити про кількість грошей, що оберталися. Але судячи з описів, які залишили сучасники, Микола Закревський та Михайло Чайковський, він же Садик Паша, розмах, багатство і бучність, і пишнота, з якою відбувалися паради Київської магістратської гвардії на Подолі, геть не узгоджувалися зі скромними розмірами та економічним становищем Києва. Певна річ, ці врочисті, яскраві та бучні заходи викликали захват не лише самих містян, але й гостей міста. Вони проводилися щорічно на свята Маковія, Водохреща, святого Володимира, іноді ще називають свято Різдва Богородиці. Із них, наскільки можна судити, паради на Маковія, це перше серпня, та Водохреща вирізнялися особливим розмахом. Та якщо масові врочисті заходи на Водохреща могли бути відмінені у зв'язку з аномальними морозами, у усякому разі один такий випадок відомий, то зрозуміло, що для свята Маковія такої загрози не стояло.
Саме ці першосерпневі паради вирізнялися порівняно з іншими своїм більш світським характером. Взагалі, якщо ж казати про чисельність, то дані кінця вісімнадцятого початку дев'ятнадцятого сторіччя головним чином свідчать, що для парадів або для виконання суто військових функцій кияни могли виставити пішого війська від тисячі трьохсот до двох тисяч чоловік і, грубо кажучи, сто чи двісті чоловік кінноти. Вершники, зрозуміло, належали до заможніших міщан. Ось вони, власне, і складали еліту київського ополчення і, властиво, магістратську гвардію. З певного часу ця гвардія діяла фактично як окремий цех. До обов'язків цього цеху, дещо своєрідного з огляду на його, сказати б так, аномальну елітарність, входили не лише участь в щорічних міських урочистостях і церемоніях, а й влаштування цих церемоній з окремих урочистих нагод, а також урочисті зустрічі поважних осіб, коли такі приїздили до Києва. Ці заходи, тобто врочисті паради, проваджені елітою київських міщан, насправді мали величезне значення для внутрішнього життя міста. Бо навіть в епоху Російської імперії саме під час цих парадів Київ, за свідченнями сучасників, ніби прокидався від летаргічного сну і збурювалося його внутрішнє життя. Кияни згадували, що вони українці, і цим була наскрізь просякнута тодішня атмосфера. На згаданих парадах, що вирізнялися бучністю і розкошем, елітна міщанська кіннота очолювала процесію. За нею йшли представники пішого ополчення, розділені по цехах, кожен зі своїм знаменом. Офіційно ця кіннота звалася Товариством Золотої Корогви. І треба сказати, що Золота Корогва – це аж ніяк не була лише символічна назва, а крім того і цілком реальний артефакт, який е, являв собою одну з найцінніших реліквій магістрату і поруч із печаткою та іншими клейнодами становив ніби як зриме втілення його могутності, в даному разі могутності військової. Раніше, у більш грізні часи, ця корогва, як і прапори київських цехів, використовувалися за своїм, так би мовити, прямим призначенням, як військові знамена, котрими вони первинно, власне, і були. Їх використовувано під час виправ на ворога поза місто або при обороні Києва. В більш мирні часи вони виконували функції клейнодів. Що ж стосується озброєння київського ополчення на цих врочистих парадах і озброєння магістратської гвардії зокрема, то, наскільки дозволяють судити свідчення сучасників, в кінці вісімнадцятого сторіччя і аж до е, самого скасування традицій київських парадів, що скоїлося тисяча вісімсот тридцять четвертого року, озброєння піхоти становили шаблі і рушниці, а озброєння кінноти, тобто елітної частини київського ополчення, складали шаблі та пістолі. Безперечно, раніше в шістнадцятому-сімнадцятому сторіччі арсенал мав дещо відрізнятися, зокрема, там поважне місце мали посідати луки, які, до речі, українська шляхта використовувала за прямим призначенням ще в другій половині вісімнадцятого сторіччя. І дуже довго не хотіла з цим видом озброєння розлучатися, не кажучи вже про козаків, де він був ще більш популярним.
А міщани значною мірою, треба сказати, рівнялися також на козацьке середовище. Можливо, вони певною мірою змагалися навіть з козаками у розкоші. Тобто козаки були зовсім не проти продемонструвати в мирний час і часто ним хизувалися, попри всю свою практичність. Описи свідчать, що озброєння київських міщан і насамперед, звісно, золотої корогви було надзвичайно розкішним. Коштовно були прикрашені пістолі, сріблом і коштовним камінням іноді навіть були висаджені збруя, зокрема сідла та стремена. Можна вказати, що свідчення вказують на те, що сідла у міщан були високі, мабуть, не просто так, тобто козацькі. А козаки в цьому, можливо, орієнтувалися на адигів, тобто черкесів, народ репресований свого часу Російською імперією, але який вирізнявся унікальними військовими традиціями і мистецтвом, і в якого з козаками, скажімо так, був активний культурний обмін. Ну а зважаючи, що кияни, певною мірою взоруючись на запорозьких козаків, дещо в них, безперечно, запозичували, то немає нічого дивного, що й тип сідел використовували схожий. До речі, одягу це також стосується. Хоча загалом треба сказати, що й іншої імпортної зброї серед розкішного рештунку київських міщан також не бракувало. Тільки не слід думати, що місцеве озброєння заздалегідь за визначенням мало поступатися розкошем іноземному, бо якраз традиції київського золотарства були надзвичайно розвиненими і стабільно трималися на високому рівні навіть в період відносного економічного занепаду. І стабільно підтримувалися протягом шістнадцятого, сімнадцятого і вісімнадцятого і навіть початку двадцятого сторіччя, як про це свідчать більш чи менш численні вироби. Що ж стосується вбрання товаришів Золотої Корогви, то описи його залишили вже згадані Микола Закревський та Михайло Чайковський, Садик Паша. Вони в цілому одностайні, і розбіжності стосуються в основному лише кольорів та відтінків, які вони надають різним частинам і одежинам міщанського рештунку. За свідченнями згаданих очевидців, товариші Золотої Корогви кінця вісімнадцятого, першої третини дев'ятнадцятого сторіччя були вбрані в жупани, кунтуші, які вдягалися поверх цих жупанів, і високі смушеві шапки з довгими шликами, які закінчувалися золотою ниткою із китицею на кінці. Кунтуші були темно-зеленого кольору, якщо вірити Михайлові Чайковському, і світло-зеленими за Закревським. Що ж до жупанів, то один означає їх червоними, другий фіолетовими. Проте обидва очевидці одностайні в тому, що шви кунтушів оброблялися золотим шнуром, а шапки були зроблені зі світло-кримського смужку і о, мали малиновий верх. Але цікавим виглядає свідчення про озброєння воїнів київського магістрату, в якому згадується, увага, мечі і кінські лати, оздоблені ще й струсячими перами. Свідчення відноситься до е, пізніх часів, коли вже давно, звичайно, ні лат, ні мечів не було у вжитку, але вони належать сучасникові, тому неможливо уявити, щоб очевидець не відрізняв шаблі від меча, а кінські лати йому взагалі привиділися.
Проте, насправді, при докладнішому розгляді нічого неможливого в цьому немає. Якщо згадати, по-перше, що середньовічні зразки озброєння могли спорадично використовуватися досить тривалий час, а особливо, якщо згадати, що була традиція передавати реліквії, зокрема пов'язані з військовою звитягою, зокрема в шляхетських родинах з покоління в покоління, то цілком можливо, що якісь окремі зразки могли зберегтися так, як це в багатьох заможних і елітарних сім'ях і трапилося, і не тільки до дев'ятнадцятого, і до початку двадцятого сторіччя. Що ж стосується кінських лат з плюмажами, то в жодному разі не слід думати, що сучасник мав на увазі поголовне озброєння київської золотої корогви панцири. Отут якраз можна пригадати опис врочистої процесії, здійсненої з нагоди поховання гетьмана Івана Скоропадського. Зрозуміло, що такі процесії складалися за певним усталеним порядком, порядок розташування її учасників мав глибоке символічне значення, і взагалі в Україні, як і в Польщі, Литві та Білорусі ще за часів Речі Посполитої, поховальні процесії являли собою надзвичайно яскраве і в деяких випадках просто таки помпезне явище. Зрозуміло, коли йшлося про поховання поважних осіб, магнатів, князів та високих урядовців. Так само було і з похованням гетьмана Івана Скоропадського. Так ось у цій процесії поважне місце займали два вершники, вбрані якраз у лати. Отож, якщо хоча б у кількох міщанських родинах зберігалися предмети старовинного озброєння, а для цього зберігання, треба сказати, були всі іміджеві підстави, особливо якщо родина претендувала на елітарність. Зокрема, в шляхетському середовищі, як і козацькому, предмети озброєння пращурів старано берегли і передавали з покоління в покоління. То якраз такі врочисті заходи, як щорічні паради гвардії, були якнайкращим способом продемонструвати свою давність, ну і взагалі заразом давність і поважність військових традицій самого Києва. Отож не слід квапитися засуджувати наших співвітчизників, що вони прагнули буцімто настільки осучаснитися, що з готовністю забували і відкидали всі свої попередні традиції, хоч би вони на перший погляд і не мали практичного значення. Безперечно, що якщо сучасник таки не вигадав, то вершники в латах із мечами мусили займати дуже помітне місце в процесії магістратської гвардії, а для людини епохи класицизму, звісно ж, така екзотика не могла не впасти в око, і, безперечно, він мусив її відзначити. Загалом же очевидно, що протягом віків в окремих деталях як зовнішнього вигляду, так і церемоніалу паради київського ополчення на Подолі могли змінюватися. Незмінними були лише яскравість і врочистість цих парадів. Як уже згадувалося, ці заходи київських міщан обґрунтовано надихали. Вершина загального піднесення припадала на салют, який здійснювався з магістратської артилерії, а магістрат мав і свою артилерію, яка за різними даними налічувала від одинадцяти до тринадцяти гармат в різні часи. Отож, повітря струшували кілька залпів, які проводилися із магістратських гармат, підтриманих залпами із рушниць цехових товаришів. І у відповідь їм лунала безладна стрільба київських міщан, які самі теж приходили зі своєю вогнепальною зброєю.
Словом, стрілянину кияни таки полюбляли, і це знову-таки дуже ріднить їх із запорожцями, які також обов'язково супроводжували всі свої свята та врочисті заходи стріляниною як із гармат, так і з індивідуального озброєння, тобто з рушниці, пістолів, і в якомусь документі, де скаржилися на нестачу пороху, прямо вказували, що без стрілянини їм і свято не свято, і взагалі життя не таке веселе. Природність такої спільності традицій стане зрозумілою, якщо пригадати, що в шістнадцятому і сімнадцятому сторіччях києво-подільські міщани та запорозькі козаки підтримували дружні стосунки. Звісно, це не могло цілком виключити якихось соціальних протиріч і ситуативних конфліктів, адже все-таки обидва угруповання, що київські міщани, що запорозькі козаки, належали до різних станів. Але коли йшлося про протистояння спільному ворогові, то які вже тут могли бути протиріччя? Варто вказати, що хоча в дев'ятнадцятому сторіччі паради Київської магістратської гвардії могли мати дещо архаїчний вигляд, як на свою епоху, хоча вони взагалі-то й мусили його такий мати, вони аж ніяк не були декоративною показухою. І вже тим паче годі казати про брак військового духу в київських міщан. Бо не лише у разі нагальної військової потреби, як от у випадку вторгнення Наполеона, коли кияни виставили ополчення, доволі численне як на населення міста, а й з власної ініціативи, як це було в тридцять першому році, кияни готові були самостійно організуватися і виставити власні збройні сили. Нагадаю, на той час історія залишала Магдебурзькому праву ще всього три роки. Ополчення тисяча вісімсот тридцять першого року кияни хотіли організувати у зв'язку з, кажучи сучасною мовою, погіршенням криміногенної ситуації навколо міста. Вони прагнули захистити місто й околиці від лихих людей та розбійних банд, які сновигали навколо міста, і, просячи в уряду дозволу на організацію власної самооборони, покликалися на привілей короля польського і великого князя Литовського та Руського Зигмунта Першого, до речі, етнічного українця, який прописував у цьому привілеї право і обов'язок міщан захищати своє місто, про якого ми не раз згадували. Судячи з тексту документу, ополчення було вже фактично організовано, і справа була тільки за карт-бланшем від уряду на застосування цього ополчення за прямим призначенням проти всіляких зловмисників та лихих людей. Нагадаю, що розмір цього ополчення, як і розкіш магістратських парадів, мало відповідав порівняно невеликим на той час розмірам Києва. А організоване це ополчення було киянами на власний кошт. І, безперечно, там брали участь не лише товариші Золотої Корогви, а й рядові міщани. Це свідчить про високий рівень як громадської, так і національної свідомості київських міщан.
З цього бачно, що кияни завжди готові були без принуки захищати своє місто, і тому немає нічого дивного, що в двадцять першому сторіччі значною мірою на добровільних засадах дуже швидко сформувалася місцева територіальна оборона, яка, а напевне в генетичному таки також, і вже точно в соціальному плані, значною мірою може називатися прямим нащадком цього самого київського магістратського ополчення. Отож воно постає фактично пращуром сучасної київської територіальної оборони. А коли так, то паради Київської золотої корогви безперечно мусять бути відновлені як поважна та старовинна київська традиція, то більше, що про це відновлення думки вже були висловлені не раз. І тут ще один важливий момент. Не лише в Київській золотій корогві, а й в цілому київському ополченні команди до останнього, коли вже давно Україна не мала власного війська і навіть суверенітету як такого, повторюся, команди віддавалися українською мовою. Певна річ, що ця україномовність війська вкупі зі стабільно високим воїнським духом і високим рівнем національної свідомості мала неабияк дратувати росіян, які повсякчас відчували, що можуть опинитися в якийсь момент на місці отих самих лихих зловмисників, проти яких київське ополчення й організовувалося. І боялися, мабуть, недарма, адже знала російська кішка, чиє сало з'їла. Отож не дивно, що високий рівень не лише воїнського духу і національної свідомості, а й самоорганізованості прискорив рішення російського царата про скасування магдебурзького права Києва, яке відбулося тисяча вісімсот тридцять четвертого року. Київську золоту корогву, яка являла собою ядро київського ополчення, вшанували окремим указом на скасування, який надійшов на рік пізніше, тобто тисяча вісімсот тридцять п'ятого року, ніж було скасовано власне магістрат. Магдебурзькому праву вже якось випадало бути скасованим Катериною Другою, правда, окремим указом вона не наважилася цього зробити, а зробила це фактично за допомогою інших законів, які об'єктивно унеможливлювали користування киянами магдебурзькими привілеями. Але відновив магдебурзьке право Києву її наступник Павло Перший, який покасував, на щастя, багато її злочинних і відверто бузувірських заходів, зокрема спрямованих проти українців. Микола Перший тисяча вісімсот тридцять четвертого року, здавалося б, остаточно поклав край магдебурзькому праву, тобто київському самоврядуванню як такому, і магістратській гвардії, але це, вочевидь, росіяни так думали, що поклали край цьому остаточно. А наша справа зробити так, щоб ці їхні думки думками й залишилися. Наші давні та поважні традиції, як воїнські, так і самоврядні, мусять бути відновленими в усій своїй красі, причому якнайнегайніше, як це належить по історичній справедливості. А Карфаген, ой, чи пак Третій Рим, має бути зруйнованим.